Політичного забезпечення, в тому числі і як практик займався, як це правильно сказати, більш толерантно, втихомирюванням руської весни на південному сході України. Зокрема, в квітні місяці е, брав участь, в березні-квітні місяці брав участь в е, подіях в Луганську після захоплення управління Служби безпеки України. І мені зараз дуже е, гидко слухати заяви популістів, які говорили, у вас було стільки-то тисяч е, військ, у вас було такі-то можливості, у вас була Альфа, Омега і всі інші е, цікаві підрозділи. Я вам скажу безпосередньо. Наприклад, е, було створено, проголошено антитерористичну операцію в Луганській області. Я брав участь в засіданні всього штабу АТО. І на момент, коли було прийнято рішення, наприклад, штурму Луганського управління Служби безпеки України, відбувалися закономірні події. Зокрема, внутрішні війська відмовлялися зачищати периметр. Частина Альфи, яку ми привезли з собою з Києва, прилетіли з нею, частина Альфи не, не виявила готовності і рішучості здійснювати штурмові, скажімо так, дії. Інформація прямо зі штабу АТО, регіонального штабу АТО, прямо, скажімо, фонтанірувала в бік сепаратистів і всіх інших. Чому? Тому що всі підрозділи, всі воєнні формування, які на той час існували в Україні, вони, на жаль, були побудовані за територіальним принципом. Тобто в Луганській області, якщо ми говоримо, скільки тисяч у нас внутрішніх військ, всі ці внутрішні війська були з місцевих мешканців, офіцери давно були перевербовані Ф С Б, прикордонники так само. Відповідно, я не говорю вже про армію, там її не існувало на, на сході України, в принципі, такої готової діяти. Про Службу безпеки те ж саме в Криму і інших областях. Паралельно, не забувати треба, що була серйозна і економічна ситуація, серйозна політична ситуація. Як ви пригадуєте, Майдан стояв в Києві до е, серпня місяця. Деблокада е, урядових приміщень навіть в Києві, вона тривала до травня місяця. Відповідно, е, говорити про те, що одним там е, указом щось можна було вирішити і щось там в Криму чи в інших регіонах, це є великий популізм. І це більше того, це є свідома провокація. Свідома провокація, яка має внести, там, показати там недієздатність чи керівництва держави на цей момент, чи української держави в цілому. Ви, так, також я брав участь безпосередньо в заходах в травні місяці, другого травня, в Одесі, підготовкою захисту Одеси, в Херсоні, Миколаєві і в інших, без, скажімо, співпраці з місцевою самообороною, з місцевим правим сектором, іншими, там, Автомайданом, іншими громадськими організаціями втримати ситуацію в південних областях взагалі би не вдалося. Тому що ситуація та, що була в Криму, абсолютно мультиплікувалася на Херсон, Миколаїв. Подивіться, де були захоплені обласні адміністрації, районні адміністрації, де була блокована міліція і так далі. На кого працювали ці адміністрації міліції, з кого вони були сформовані. Це, це були представники партії регіонів, Януковича і так далі. Ми давали одразу правильні накази, Але, відповідно, отримували діаметральне протилежне виконання цих наказів на місцях. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, треба було змінити вертикаль силових органів. На це було також потрібно час і банально люди. Для того, щоб людину поставити начальником управління навіть якогось, чи, чи навіть районного відділу, чи служби безпеки, чи міліції, необхідний був доступ хоча б до державної таємниці. Закони по надання доступу до державної таємниці, без цього нема смислу призначати людину. Це є спецперевірка, шість місяців надання цього дозволу і так далі. Ми були паралізовані абсолютно у своїх діях. Люди, які були на цих місцях, були поставлені минулою владою і отримували ж накази від минулої влади. Отримали накази від Ф С Б, ті, що були завербовані Федеральною службою безпеки. Щодо Криму, особовий склад, ну, принаймні можу говорити по службі, можу там сказати не точно, але тільки приблизно двадцять відсотків ну, заявили про готовність виконати, виконувати накази Києва, а реально почали їх виконувати і вийшли на територію України тільки десять відсотків.
Десять. Ми на минулому комітеті десять.
Це вихідці або з Західної України, або з Києва. Говорити про те, що Альфа могла прямо з Сімферопольська зайти щось там штурманути когось, було смішно. Це Альфа зараз вся в повному складі, кримська, охороняє Аксьонова і, і, і так далі. Тому всі ці меседжі, які лунають, і дуже вас раджу почитати уважно протоколи цієї Р Н Б О. Таких нарад було ще достатньо. Ми знаємо позицію кожного політика, особливо з тих політичних сил, які зараз кричать дуже про радикальні заходи, які треба вживати по фронту. Тут є позиція Махніцького, почитайте, будь ласка. Тут є позиція, яка говорить, що є тільки підстави були по незаконному привласненню влади в Аксьонова, а не сепаратизм. Тут є позиція Юлії Тимошенко. Уважно прочитайте цю позицію. Для того, щоб розуміти, що у нас не було навіть єдності в парламенті, бо, наголошую, введення воєнного стану потребувало ще також затвердження в парламенті. А коли, як вона тут каже, лідер найбільшої фракції в парламенті проти введення воєнного стану в коаліції на той момент, про що ми могли говорити? Коли ми половину складу взагалі парламенту було втекли, ми їх, перепрошую, скручували по дачах, я не буду тут є жінки говорити, як ми їх привозили на засідання цього парламенту поштучно.
Видавали дублікат карточки.
Абсолютно. І, і під гарантію особистої безпеки для того, щоб у нас хоча б було двісті двадцять шість голосів. І коли найбільший е, е, лідер найбільшої фракції на той час, там «Батьківщина», говорить, що ми проти воєнного стану, ну, ви розумієте про те, що ми нас і не було підтримки парламенту.
Дякую, Андрію. Дякую.
Дякую.
Е, питання не персональне, зараз до, да, до доповідача.
Можна запитання? Ні, питання до спеціаліста.
Прошу, пане Віталію.
Доброго дня. Ви сказали, що російська, російський уряд використовував п'яту колону. Саме так ви сказали. Чи хто затриманий з цієї самої п'ятої колони? Хто саме ця п'ята колона? Будь ласка, назвіть, чи є прізвище цих людей, політичних діячів, депутатів минулого скликання, мабуть, депутатів цього скликання, яких бізнесменів, олігархів. Якщо ви використовуєте п'яту колону, будь ласка, суспільство повинно знати прізвища цієї п'ятої колони. Дякую.
Пане Береза, я просто вас інформую, на минулому комітеті ми заслуховували оце питання, пан Матіос доповідав дуже детально, я вам просто передам матеріали.
Угу. Дуже вдячний.
Ми просто першу частину комітету якраз не, не макро брали ситуацію, а от такі от цільові речі.
Зрозумів.
І на сайті це є, нам дуже детально розказали представники ес бе у, ем ве де. Ну, ви ж пам'ятаєте, наприклад, був такий ганебний випадок, я навіть не хочу його торкатись, просто вам нагадаю. Ми призначили командуючого військово-морських сил в десять вечора,
Він перейшов на той.
Да.
в дев'ятій ранку <laughs> він уже прийняв присягу Росії і почав своїм офіцерам давати команди, розумієте? Це як такі, знаєте, саме яскраві, е, да, да.
Це я пам'ятаю.
Це як які яскраві такі. У нас, ми це якраз обговорювали.
Але це може людина назвати резонансне якесь ім'я.
Це головне управління розвідки, це питання більше до ес бе у, яке велося справи.
Гаразд.
Якщо Андрій е, Леус, який на той момент був заступником ес бе у, коротенько якісь моменти.
Буду вдячний.
Да. До речі, пане Береза, ще раз хочу звернути увагу, це публічна інформація.
Я розумію.
Дивіться, ну, щоб було зрозуміло, хто такий пан Ходаківський? Чули таке прізвище, так?
Так, взагалі.
Чули, так? Пан Ходаківський, у нас Альфа була, мала чотири регіональних бази, так? Пан Ходаківський штатний командир спецпідрозділу Альфа Служби безпеки України в місті Донецьку. Де він зараз і хто він був на той момент?
Він зараз в місті Донецьке, але керує батальйоном «Восток», і він зараз волає, що його хочуть вбити.
Жалується, що... Ну, така у нього доля тяжка. Ми їм... Так. Але це я вам навожу, навожу якісь такі яскраві приклади. Було, було дуже багато неяскравих, до речі, тут немає, на минулому разі було ес бе у.
Я розумію.
Я вам хочу сказати, не для, це ми не розсекречуємо, але в першій декаді березня, в першій декаді березня, коли Володимирська була ще пуста, там було одна четверта кабінетів заселена, наша контррозвідка зробила унікальну спецоперацію, яка, до речі, е, ну, трошечки, так знаєте, притримала наших е, північних сусідів, е, тому що там були дуже такі інтимні для них моменти, і да, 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 я вам потім неформально розкажу. Зайдете в кабінет, я вам розкажу. Так от, е, ця операція не розсекречена, але я просто хочу сказати, що хлопці, які заходили в ці пусті кабінети, да, які були, що таке вертикаль? Вертикаль — це, вибачте мене, ти даєш команду в Києві, вона доходить до Джанкоя, правильно?
У нас не було цієї вертикалі. У нас, якщо ти хотів дати, дати команду з Києва, то ти сідав в вертоліт або в джип, їхав на місце проведення тої чи іншої акції і давав цю команду. І не факт, що вона виконувалася. Отак воно все відбувалося фізично. Не хочу знову ж таки розказувати, можливо, ще там два роки пройде, ми розкажемо про те, як починалась війна на Сході, <laughs> да? Але було так, тому що команди, рішення не виконувались. Це перше. Друге. Я хочу ще звернути увагу журналістів і депутатів. Шановні друзі, я був учасником тих подій. Нам оперативно передали, як фізично, ну, мабуть, бачили ці всі кадри, як фізично захоплювались саме приміщення Кабінету міністрів Криму, Верховної Ради Криму, пам'ятаєте, там було зрозуміло, що це штатний спецназ, там не було, це ніякі не, не, не беркути були, нічого. Але я хочу звернути увагу на доповідь ГУРа. От є таке місто Клімово. Подивіться на карті. Там. Поверніть мені, будь ласка.
На північ.
Да. Місто Клімово, щоб було зрозуміло, знаходиться, якщо я помилюсь, мене можна поправити, десь приблизно в сорока п'яти кілометрах від міста Чернігів. А скільки знаходиться місто Чернігів від міста Києва, і яке тут транспортне сполучення, всі знають. Так от, щоб ви розуміли, в момент, це ж анексія Крима, це не був фрагмент, це була ціла операція. І прикордонники нам доповідали, що по їхній інформації, ота танкова, та батальйонна тактична група, це п'ятдесят танків і біля двохсот Б М П Б Т Рів, отримала команду при підтримці отої авіації, про яку нам говорили, да, іти на Київ. Щоб було зрозуміло, це три-три з половиною години. Паралельно ми підняли сімдесят другу бригаду міста Біла Церкви, просто проінформую, по бойовій тривозі дев'яносто відсотків техніки не покинуло паркінг. Ну, щоб ще було зрозуміло, що не так воно все лінійно, знаєте, що можна... дев'яносто відсотків не, поки... не завелись фізично, не було акумуляторів. Е, тут багато хлопців за столом наших депутатів, які прийшли з фронту, так от всі знають, що таке українські птури е, початку березня року, да? Не хочу тут далі, далі чотирнадцятого, да?
Ні, чотирнадцять року.
Щоб ви зрозуміли, як тільки ми ставили, подали команду, що хоч якусь е, зробити протитанкову оборону на трасі, ну, мені Тенюх розказав, що проводки давно згнили, а нових не поставили. Отака от, така от проблема. І це правда. Роками ніхто не перевіряв зброю, роками, десятиріччями. Всю систему П П О, починаючи з дві тисячі п'ятого року, все, що було живе, продали. Зараз, до речі, Генеральна прокуратура веде величезну кримінальну справу. От щоб було зрозуміло, все, що в нас в протиповітряній обороні було, за десять років продали все. І це ще окреме засідання нашого комітету буде. І окремі прізвища будуть названі.
Які, да, ну, два слова. В стенограмі є дуже багато. Я не хотів би, щоб все це перетворилося в якісь жарені факти чи цифри. Це не є е, сенсація. Це є спроба просто проаналізувати, яка ситуація була тоді. Я не хотів би, щоб це перетворилось. У нас є одна, одне бажання – зрада або перемога. Да? Не хотів би, щоб це перетворилося в якусь сенсацію. Була надзвичайно важка ситуація, і в цій стенограмі дуже чітко зрозуміло, які були зовнішні впливи, які були внутрішні впливи, яка була позиція всіх учасників. І ми, думаю, через декілька років, я надіюсь, що все-таки путінський режим, він лопне, і ми отримаємо ще документи з тої сторони, щоб було зрозуміло про їх плани. Я вам хочу сказати, я вже публічно про це говорив, у нас є чітка інформація, що уже влітку тринадцятого року, я хочу заявити, влітку тринадцятого року Путін в вузькому кругу розказував про те, що е, оці десять областей – це їх, а все інше його не цікавить. От щоб було зрозуміло, ще Янукович відчував себе дуже навіть впевнено, а Путін уже рухався в цьому напрямку. Це, то, що я вам говорю, повірте мені, це, це, це не, не якась псевдосенсація, про це знають розвідки інших країн. І, до речі, коли там є дуже цікава в стенограмі доповідь голови Служби безпеки на той момент Наливайченка, от він про це, в принципі, чітко говорить, да? Тобто, якби, що така оцінка з тої сторони. Є, було голосування Р Н Б О за введення воєнного стану, це голосування набрало тільки один голос самого Турчинова. От, ну, відповідно, воєнний стан тоді не був введений. Хоча, знову ж таки, це історикам судити правильно, це неправильно, хто яку позицію займав. Хоча вже два роки пройшло, і ми чітко розуміємо, що ці технології, які тоді Путін пробував використовуватись, вони до сих пір використовуються. Люди добрі, коли у нас на Майдан виходить радник Януковича позавчора, Маломуж таки, да? Він ж офіційний радник президента Януковича, всі чотири роки був. І починає нас з вами призивати до, до, до чогось. Ну оце є ось такі, от, знаєте, спроби розхитати ситуацію, спроби взірвати цю ситуацію. І ще раз хочу сказати, ми тоді, я впевнений, я був у всіх цих подіях, приймав безпосередню участь, та й Андрій, багато хто тут, які сидячі, хтось безпосередньо на місці проведення, хтось у владних уже в кабінетах. Ми тоді е, втримались тільки тому, що народ України встав як один на заваді агресії Путіна. Там все було розписано, вибачте мене, як по нотам. Як по нотам. Крим – це перше, Друге – весна. Третє – Крим уже на десять областей. Ну, а далі десь там під Києвом вони б уже з нами розмовляли, кого ми бачимо собі губернатором від Путіна.
А ще одне уточнення, будь ласка, я не знаю, а чи є аудіограма засідання цієї Ради національної безпеки і оборони? Воно ж повинно зберігатися, так?
Я думаю, що вам варто звернутися.
Ну, є, я так розумію.
Я думаю, я, ми працюємо, ви правильно питаєте, я думаю, що вам, як народному депутату, варто звернутися офіційно і отримати офіційну відповідь.
Ну, ви розумієте, чому я питаюся? Щоб потім ніхто не казав. Дякую. Дякую.
Це офіційний документ, він буде зберігатися, він зберігається, звичайно, в Р Н Б О, тут є представник Р Н Б О, він буде зберігатися в нас офіційно. Хочу просто сказати, що на цьому засіданні Ради національної безпеки і оборони було близько п'ятдесяти чоловік. Ну, це так до слова, щоб не було ніяких. Я, до речі, теж там був присутній, не маючи офіційного статусу члена. Да. Да, там було близько п'яти, тому що зрозумійте, яка була ситуація, да? Я вам хочу емоційно сказати одну річ важливу. Ми отримали в Криму дії і в Чернігові наміри. От щоб ви розуміли ще мотиви багатьох людей, які говорили ті чи інші речі. В Криму вже були дії, а в Чернігові по всім каналам вже йшли наміри. Ви знаєте, що, я не знаю, це була, можливо, це була і спец, спецслужба Росії вкидали інформацію, що вони збиралися, пам'ятаєте, коли е, штурмували Верховну Раду, спробували її спалити?
Той сам, ну, ультра.
В той самий день.